Отакого ви ще точно ніколи не бачили. Сідайте поудобніше і дивіться. Електробайк на водяному охолодженні. Коли ви такі могли бачити, я сам його перший раз побачив. Розказую. двадцять кіловат мотор, запас триста кілометрів, швидкість максимальна двісті. От на ньому вже можна тягатися з япошками на трасі. Аномалія Energy. Акумулятор стоїть літіонний на сто п'ятдесят ампер. І що ж тут по водяному охолодженню? Макс, іди сюди, показуй. А тут у нас стоїть ось маленький бачок з водяним охолодженням, який охолоджує сам контрольор. А контрольор видає тисячу двісті ампер. Вбити може нахер. Зарядка скоросна. Заряджається примерно від чотирьох до п'яти годин. Спорт режим, Drive L, це понижена, паркінг і задній хід. Задня резина. Ага, саме головне, ремінний, дивіться, він же ж у нас на ремню. Це вже зовсім друга система. Тормозна система вся Brembo. Це, як завжди, я на газомасляний амортизатор показую, все тормозна система. Газомасляний аморт підкачується. Тут все у нас Brembo, двохдисковий тормоз спереді, двохмісний, лапки відкидні для пасажира є. В наличии такий один. Пакет документів входить в його вартість. За нього окремо не треба платити, як на предыдущих моделях, бо тут все вже включено йде. Такий моцик тут повний all.